В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вдень РФ атакувала Нікополь дроном «Камікадзе». У місті дванадцять постраждалих людей. Серед потерпілих шістнадцятирічний підліток. Він у важкому стані. Пошкоджені гуртожиток та п'ять авто. Обстеження території продовжується. На місці події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які зафіксували черговий воєнний злочин РФ, повідомляють в ОВА. І за минулу добу підрозділи ПВК «Схід» знищили в області вісім ворожих БПЛА. Ворог продовжував бити по Нікопольщині, райцентру Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Застосовував безпілотники, пошкоджені приватний будинок та підприємство. Надвечір агресор поцілив по Новопавлівській громаді Синельниківського району кабом. Всюди без загиблих і постраждалих. Внаслідок атаки на Дніпро у різних районах міста восьмого квітня у стаціонарах залишаються шість постраждалих, всі в середньому стані тяжкості. А ось через атаку по житловому району Кривого Рогу четвертого квітня в лікарнях досі знаходяться двадцять вісім поранених, з них п'ятеро діти, троє дорослих та четверо дітей у важкому стані. Провів на позиціях з турнікетом шістдесят три години. Кирило, сорокашестирічний військовий із Дніпра. У мирному житті він працював на монтажі інженерних систем і власноруч будував дім для своєї родини. У лютому цього року під час масованого штурму на Запорізькому напрямку отримав важке поранення, внаслідок якого йому ампутували руку. Зараз проходить другий курс реабілітації та готується до протезування. Що дає бійцю мотивацію у відновленні, дізнайтеся у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
И они нас просто, ну, был штурм, штурмовали. Один отбили, другие отбили, третій отбили, потім два рашика. Ну, як я там заліз в окоп, сказали, що там два рашика заскочили. В окопі там все горіло, я пішов по окопу, щоб зачистити, і отримав поранення, то що ну, майже нічого не, не було видно, і він, видать, знизу стрільнув в руку.
Ми працюємо, основна задача реабілітації – це допротезна реабілітація. Тобто нам треба підготувати куксу до протезу. Ми провели обстеження, заміряли довжину, об'єм, взагалі яка форма кукси, на якому, в якому стані рубець знаходиться. І працюємо в основному з амплітудою руху, вона потрібна для протезу потім, щоб пацієнт міг повноцінно ним користуватися.
Також працюємо над силою кукси, працюємо над балансом, над пресом, спиною, тому що пацієнтам з ампутацією верхньої кінцівки, так і нижньої, важко тримати баланс, центр тяжіння зміщується, і тому треба працювати комплексно.
У Дніпрі будують сучасний центр відновлення, який зможе приймати понад шістсот пацієнтів на рік та допомагатиме постраждалим від війни українцям. Після реновації в триповерховій будівлі будуть облаштовані зони реабілітації, лабораторія протезування та стаціонарне відділення для складних випадків. Фахову допомогу надаватимуть щонайменше сорок спеціалістів. Наразі в Україні існує лише один такий центр. Другий вже влітку планують відкрити і у Дніпрі. На будівництві побував наш журналіст Артур Орел.
На одній з локацій Дніпра вже кілька місяців кипить робота з будівництва нового сучасного центру з протезування та реабілітації.
Будівництво почалося в листопаді місяці двадцять четвертого року. На активній стадії зараз будівництво відбувається, йде підготовка всіх внутрішніх робіт і рухаємося потихеньку до відкриття.
Перший такий медичний заклад вдало функціонує у Львові, а вже влітку цього року Superhuman Center запрацює і у Дніпрі. Регіон обрали не випадково, адже місто знаходиться у близькості до фронту та є своєрідним медичним хабом для поранених українців. І саме тут працюють з найскладнішими випадками.
Місто Дніпро знаходиться так більш стратегічно в центрі України, де доходить всім повністю з усіх напрямків прибувають люди з пораненнями, і нам це буде полегшувати саму реабілітацію і в загальному все.
Після реновації новий центр зможе приймати близько п'ятдесяти пацієнтів на місяць, як дорослих, так і дітей.
Superhuman Center – це центр військової травми. Ми протезуємо не тільки військових, а й цивільних людей, які отримали травми внаслідок військових дій.
Триповерхова будівля площею дві тисячі квадратних метрів буде поділена на декілька відділів, де надаватиметься фахова медична допомога.
На першому поверсі у нас буде фізична терапія, кабінети психологічної підтримки та ерготерапія. Другий поверх – це серце нашого центру, це буде протезна лабораторія, кабінети лікарів, які будуть приймати наших пацієнтів та супроводжувати під час реабілітації. Кабінет рівний рівному, це фахівці першого контакту, які будуть допомагати пацієнтам повертатися до нормального життя. І третій поверх – це в основному будуть розміщатися працівники нашого центру, це кухня, де будуть приймати, ну, їжу наші пацієнти, і конференц-зала, і open space. Ще на вулиці у нас будуть розміщення тренувальні майданчики і мобільне укриття.
На цьому команда Superhumans зупинятися не планує. Попереду масштабування, аби кожен українець, який постраждав внаслідок бойових дій, мав змогу відновитись.
До кінця цього року ще плануємо відкрити Superhumans в місті Одеса. І, може, в майбутньому наступному будемо заходити в Київ. Це буде більш ніж проект Superhumans. І в подальшому ще хочемо, щоб у нас ще був свій палатний фонд, саме в місті Дніпро.
Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Наразі у Дніпрі та області оголошено повітряну тривогу, тож перебувайте у безпечних місцях. Було чутно вибухи. Чекаємо на офіційну інформацію. Уряд Японії в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги передав ка пе «Теплоенерго» новий водовоз «Івеко» вантажністю п'ять тонн. У разі аварійних ситуацій, таких як припинення водопостачання та ймовірних блекаутів, за допомогою водовозів можна підвозити необхідні об'єми води, підтримуючи систему об'єктів підприємства. За два роки співпраці з урядом Японії Дніпро отримав двісті вісімнадцять генераторів та вісімнадцять одиниць техніки, серед яких бензовози, водовози та екскаватори-навантажувачі.
Ці водовози можуть нам допомагати довозити воду в ці баки, і ми можемо працювати дуже довгий період час в тому плані, що у нас буде в баках вода, і ми зможемо в мережу видавати воду. Тому що ми дуже залежимо від центрального водоснабження. Що уряд Японії нам ще допоміг з генераторами дуже добре, і ми ці генератори теж по цим котельням розставили. Плюс генератори ми автономно двадцять чотири на сім можемо працювати, якщо немає світла, блекаут. І завдяки цим водовозам ми ще будемо воду підвозити.
На Дніпропетровщині спостерігається поступове зниження рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень до закладів охорони здоров'я із симптомами вірусної хвороби звернулося понад дев'ять тисяч осіб. Це на дев'ятнадцять відсотків менше попереднього. Попри позитивну динаміку, в області активно циркулюють віруси грипу типів А та Б, що й надалі становить потенційну загрозу для здоров'я населення. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
За останній тиждень захворюваність на ГРВІ знизилася на дев'ятнадцять відсотків у Дніпропетровській області. До закладів охорони здоров'я з симптомами, притаманними цьому вірусу, звернулося понад дев'ять тисяч осіб.
У нас спостерігається поступове зниження захворюваності, тобто вже там три тижні поспіль у нас захворюваність поступово знижається. Але циркуляція вірусів грипу у нас в області продовжує. Циркулюють віруси грипу А, типу Б. Також є респіраторні віруси, це ер ес-віруси, аденовіруси та інші.
У групі ризику діти та вразливі категорії населення, люди похилого віку, особи з хронічними захворюваннями, а також ті, хто контактує з великою кількістю людей. Найефективніший спосіб захисту від хвороби – вакцинація.
Хочу зробити, але зараз вакцина закінчилася, тому що в пріоритеті старі люди, і зараз цієї вакцини немає. Тому я записався, і коли вона з'явиться, мені зателефонують і зроблять. Дуже добра система.
Вакцинацію краще все ж таки робити перед спалахом захворюваності, це восени, але якщо ви не встигли вакцинуватися в цей період, ви можете це зробити навіть протягом самого спалаху захворювання, так як імунітет формується від сьомого на чотирнадцятий день.
Окрім вакцинації, існують прості, але ефективні правила, дотримання яких допоможе знизити ризик захворювання та зберегти здоров'я.
Головним аспектом у профілактиці гострих респіраторних інфекцій є, звісно ж, дотримання харчового режиму, дотримання режиму сна. Також треба регулярно вентилювати свої приміщення, мити руки з милом або антисептичними розчинами. І також дуже важливу ланку займає вакцинація.
Владислава Корінь, Павло Черненко, Константин Кесар, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Дивіться новини ДніпроTV на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!